Друзі, всім привіт! Давайте зараз поговоримо про ситуацію в енергетиці і новий масований обстріл, який Росія здійснила цієї ночі України. В Києві великі проблеми, в тому числі погано ходить міський транспорт, тому великі затори на вулицях. Ну, вночі кияни все це відчули, і не тільки кияни, Дніпро, Запоріжжя, Суми, Чернігів, Кременчуг. Багато міст постраждали. Зараз про все це. Не забудьте підписатись на канал. Останнім часом все менше активності на каналі. Це, очевидно, робота, в тому числі російських ботів. Тому, друзі, давайте з цим справимось разом. Пишіть мені, чи бачите, чи пропонує вам YouTube мої відео, щоб я зрозумів, що робити, щоб виправити ситуацію. І так, цієї ночі, ну, було гаряче. Київ, Запоріжжя, Чернігів, Суми, Кременчук, Полтава, Дніпро. В общем, великий перелік, великий обстріл. Путін хворий на всі ці дати. Перший великий обстріл був 10 жовтня 22 року по енергетиці. І от знову 10 жовтня 25-го тепер року, і знову масований обстріл. І великі проблеми з енерго, водопостачанням в Києві, в тому числі в Дніпрі, в інших містах, на жаль. І тут, звичайно, ну, крім російських атак, про які все зрозуміло, хочеться зрозуміти, що робиться нашою владою для того, щоб захистити всі ці об'єкти. І тут є питання. І сьогодні я от під час години запитань до уряду ставив питання прем'єр-міністру стосовно ситуації по Києву, бо було дуже дивно, знаєте, ну, всі кияни чули і відчули, яка це була ніч, у багатьох ні води, ні світла. І тут читаємо, що, значить, очільник Київської міської військової адміністрації Ткаченко говорить, все нормально, є і вода, і світло. Ну, послухайте моє питання і відповідь прем'єр-міністра. Вітаю вас, складний, безумовно, день. В мене перше питання, звичайно, читаю заяву очільника Київської військової адміністрації Ткаченка. Він говорить, відключень світла нема, відключень води нема в місті Києві. Він взагалі де? Це ж вертикаль влади, він в Києві? Чи може він тримає десь фронт в Монако, я не знаю. Нема, пів Києва без води, пів Києва без світла, Ткаченка все гаразд. Тут приходиш з зубною щіткою в Верховну Раду, бо води більш ніде нема, так її тут теж нема. А Ткаченко в цьому не в курсі. Це що за очільник Київської військової державної адміністрації? Тому хотілося б почути ситуацію по Києву, що зараз робиться, як коли буде світло і вода у киян.
Доброго дня всім. Дякую за запитання. Ми ранок почали дійсно з того, що ми заслухали доповідь віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Володимировича Кулеби, міністра енергетики Світлани Василівни Гринчук і міністра внутрішніх справ Ігоря Володимировича Клименка щодо наслідків нічної атаки і щодо планів відновлення.
Відновлення роботи в регіонах розпочалися одразу після відбоїв. По всій країні це було о 7:29 ранку. І вже після цього працювали всі ремонтники, енергетики, і всі були задіяні служби. І у нас є відповідне доручення щодо кожного регіону, і всі служби працюють для того, щоб якнайшвидше заживити абонентів. В Києві ми очікуємо повного відновлення водопостачання протягом кількох годин. Щодо енергопостачання вже заживлена критична інфраструктура і подальші роботи тривають. За кілька годин Міністерство енергетики дасть оновлення щодо ситуації. Дякую.
Далі включився, значить, такий, там є такий слуга народу, чи якось чорний, якось так. Значить, він почав казати, що, мол, це неправда, мол, Ткаченко це казав вночі, ще до того, як воду і світло відключили. Але, ну, там щось о першій ночі.
Я хотів би відреагувати на відверту маніпуляцію, яка прозвучала на самому початку "години запитань до уряду" щодо заяви голови Київської міської військової адміністрації, яка є прямою брехнею. Знаєте чому? Тому що ця заява була до першої години ночі, до масованої атаки. І чомусь колеги, коли про це заявляють, вони забувають про це сказати. І про це треба всім нагадувати. А основна атака почалась після першої години, і вже потім почались проблеми з електрикою і з водою. І наостанок я хотів би подякувати всім силам ППО і всім, хто був задіяний на відбиття цієї атаки. Ворогів треба шукати не в Україні, всі вороги на Росії, запам'ятайте це.
Ну, я не знаю, це якесь, знаєте, вчора Рада розглядала про кібервійська, це якісь піар-війська, всякі ці Ткаченки, комсомольці, піонери нашої влади, які лізуть, ну ви спочатку зробіть, а потім, ну, кажіть, або як це можна щось сказати посередині ночі, посередині обстрілів, він вже говорить, все гаразд, або закінчилось все не гаразд, м'яко кажучи. Ну, це така класика, бо тут все на піарі, і ці піар-війська беруть приклад, на жаль, Зеленського, і отак це все і відбувається. У нас потужні заяви попереду будь-яких дій, а дії дуже часто не такі потужні. І от мій колега Олексій Кучеренко пише, що київських ТЕЦ вони були не захищені, київські ТЕЦ, і що їх розмотали росіяни навіть не ракетами, а дронами, тому що захисту не було. Вже там, значить, Київська міська державна адміністрація, ну це той самий Ткаченко, значить, пише, що ні, був захист, ну був захист, а де ж тоді результат? Буквально пару днів тому Зеленський зустрічався з Свириденко і сказали, що виділили 1,5 мільярди гривень на захист об'єктів енергетики в прикордонних територіях. Ну і де результат? Де мільярди? Де взагалі все це? Із трибуни Верховної Ради на цьому тижні ці питання підіймав. На жаль, ворог далі бере курс на те, щоб нищити цивільну критичну інфраструктуру.
І все. І буде продовжувати це. І атаки на об'єкти газовидобування, як ми бачимо, критична інфраструктура по всіх містах України фактично під атакою, включно зі столицею. А реакції на це і реагування, і захисту дуже мало. Дуже багато потужних заяв. Були, пам'ятаємо ми заяви про те, що буде блекаут в Москві, поки блекаут відбувся в Києві. Тому краще менше робити заяв, а більше робити справу і обговорювати вже, коли є результат, а не просто так. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Незважаючи ні на що, тримаємо стрій.